Готові сквиряни зі старту голкіпер Юрій Балашев, 23-й номер, другий страж, перший номер. Олексійовий момент. Треба забивати команді Максима Каминіна. З точки зору перспектив цього колективу і 6-метровий, друзі, реалізовано. Номінальними господарями OnlyFans Team попереду у матчі зі сквирянами. Чумаченко. Аут. Розігрує Сквира. Стебловський з Кульгуком. Зараз ще один із партнерів з м'ячем. Це був Анцибор. Зараз Олександр Уруцький. Кульгук. Простріли Сквира. Здорово розігрують на чотирьох. Усі універсальні гравці взяли участь у цій атаці. Власне, як подобає призеру. Федотов. Розіграш. Ті ж 1-1 у нас тримаються. Підгайний. Повертає для Сквири Олександр Уруцький. Назад відграє. Олександр Здебський. Стебловський. Здебський. Стебловський. З правої Здебський. І м'яч у воротах Здебський. В один дотик. Повз стража. В кут гол. 2-1. Киян. Глуцький. До штрафної зони Каменін випереджає Федотова. Максим Каменін. Далі, далі. Друзі, 3 в 1 вимальовується. Треба реалізувати таке. Реалізувати таке треба Каменін. Каменін знаходить підхід до Юрія Балишева. OnlyFans Team.
Трохи OnlyFans Team 2-2. Максим Каменін забиває другий гол від номінальних господарів у цьому матчі. Якраз після того, як ми відзначили, що Озорис, який влітає, гол забиває Сквира. 3-2. Морозюк. Олександр грає на партнера. Той повертає момент. Зараз сейв. Мурейко. Мурейко продовжує грати, але захищається партнер. Що ж, друзі, розпочався тайм номер 2. Сквира проти OnlyFans Team 3-2 на користь. Вже 4, друзі. Вже 4-2. Перша ж атака від сквирян по перерві. І вражає з правої дальній кут. Федотов. І продовження. Зараз на Кульгука пас. І Кульгук, Глуцький. В один дотик. Поліщук. Скидає назад голкіпер для Глуцького. Глуцький між двох м'яча прокинув, але направо, направо йде м'яч Микитенко, друзі. Забиває OnlyFans Team. Втретє у ворота Сквирян. Зараз Уруцький. І проб'є Стебловський. Рятує голкіпер OnlyFans Team. Врешті, друзі, є добивання. Сейв Мурейко, але до Підгайний. Падіння. Антонюка рефері де стає жовте світло.
Уруцький одержав удар. Добиває страшно, буде добивати. Одержав Антонюк. Антонюк розібрався, розхитав. Падіння. Мовчать арбітри. Контратака від OnlyFans Team. Каменін. Каменін на Микитенко. Микитенко. Проходить пас. Здебський очікує партнера, але ще Каменін бореться. Здебський. Мурейко, Здебський таки доставив прийом, скидка, Сквира, розігрує до вірного. Так. Обіграш, момент і голкіпера. Глуцький. Анцибор. Киян. І в центр ще один гол забиває сьогодні голкіпер, друзі, Skvyra Football Team Олександр Поліщук. Номінальних гостей. Вдруге поспіль вони виграватимуть у новому сезоні. А таки Роман Чумаченко поправляє, друзі, свою статистику у цьому матчі. Забиває. Дійшли, певно, друзі, наші побажання. І 4-6.